Дітки, пропоную сьогодні вирушити в подорож до лісу. Скажіть, а яким транспортом можна поїхати? Так, дітки, автомобілем, автобусом, потягом. Можна доїхати кожним з цих видів транспорту, але я пропоную полетіти на чарівному килимі літаку. Але щоб він полетів, потрібно сказати чарівні слова. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Ось ми і в казковому лісі. Погляньте навкруги, що ви тут бачите? Так, це дерева, квіти і будиночок. Як ви вважаєте, чий це будиночок? Так, в цьому будиночку може жити хто завгодно, адже ми в казковому лісі. Погляньте, а тут є для нас завдання. Вам цікаво, хто тут живе? Давайте виконаємо ці завдання і дізнаємось. Перше завдання – нам потрібно з вами стати казкарями. Тут розпочали казочку, але в неї немає закінчення. Давайте придумаємо разом закінчення до цієї казки. Ось послухайте її початок. Жили собі котик Мурчик і півник Гребінчик. Вони були чудовими друзями, завжди все робили разом. Але одного разу... Що ж сталося далі, дітки? Я вам пропоную послухати мою розповідь до казочки. Жили собі котик Мурчик і півник Гребінчик. Вони були чудовими друзями, завжди все робили разом. Але одного разу півник почав сваритися з Мурчиком. Ти мені не потрібен, я сильний, розумний і все зможу зробити сам. І вигнав бідного котика з їх хатинки. Пішов Мурчик і почав жити сам. Важко йому було без півника Гребінчика, але той його образив. А півник почав господарювати сам. Нічого в нього не виходило, самому зробити не виходило. Все йшло шкереберть. Пожалів півник Гребінчик, що вигнав котика Мурчика. Розшукав він його і почав просити повернутися. Півник зрозумів, що котик його друг. Вибачив півника Мурчик, і зажили вони знову разом. Дітки, а ось і друге завдання. Нам потрібно сказати навпаки до поданих слів.
Молодці, дітки! А тепер третє завдання на уважність. Нам потрібно виправити неточності. Прийшла до Івасика Телесика матуся і співає: Я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу. Так, дітки, правильно. Прийшла до Івасика Телесика матуся і співає: Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Посадив дід моркву. Виросла морква велика-велика, прийшов час моркву рвати. Так, дітки, посадив дід не моркву, а ріпку. Підходить до рукавички рак-неборак. А хто-хто в рукавичці живе? Так, дітки, підходить до рукавички мишка, а не рак, неборак. Знесла курочка ряба яєчко не просте, а срібне. Так, дітки, знесла курочка ряба яєчко не срібне, а золоте. Ось і останнє завдання. Нам потрібно назвати діток лісових жителів. У білки білченята, у лисиці лисенята, у зайчика зайченята, у ведмедя ведмежата, у вовка вовченята, у їжачка їжаченята. Молодці! Ми виконали всі завдання і можемо дізнатися, хто живе у лісовій хатинці. Але тут висить чарівний замок, і відкривається він лише тоді, коли ми з вами станемо легеньким вітерцем. Вітерець шумить шшш. Давайте постукаємо у двері хатинки.
Доброго дня, малята! Ви дуже розумні і сміливі, якщо змогли відгадати мої завдання. Я сторож казок і живу у цій лісовій хатинці.
Дякуємо тобі, вовчику, до побачення. А нам пора вирушати додому. Наш килим літак чекає чарівних слів. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби.